Привіт! І сьогодні я буду продовжувати грати в гру "Виживати на одному блоці" в крафтінг. Будь ласка, я вам хочу сказати наперед. Я хочу набрати 230 тисяч переглядів. Будь ласка, допоможи мені і постав лайк і підпишись під цим відео. Да. Давайте почнемо. Я, мабуть, так подумав. Можна його побудувати із. Так, із чого мені його та побудувати? Із чого там можна? М? Можна із цього ось блоку, блок заліза. Можна із блока заліза побудувати. А що? Треба все подивитися, що в мене там є. В сундуках. Ось буде. Так, а вікна де будуть у нас? А де будуть вікна? М? Так, це де в мене пісок? Я хочу переплавити на вікна. Де? Так. Ах, давайте переплавимо пісок. Нам трішечки небагато потрібно. Давайте. О, в мене ще й яйце є. Глина. А глина мені навіщо тоді потрібна? Глина мені взагалі не потрібна.
Взагалі.
Взагалі. А, у мене ще й риба є. Так. А це, мабуть, з минулої серії ще приготував. Да, з минулої. Так, що там переплавилось, ні? О, у мене так багато піску. А я знов ця вода. Мені треба залізо, все. Де ця риба? Мені все треба вилити. Так. Відчиняємо двері. Давайте зараз побачимо. О, у мене вже є. А можу зробити вікна? Чому? Так. У мене вже і земля є. Ну, я і не знаю. Стоп, а які там можна зробити? Раз, два.
Давайте ось таке зробимо. Ну а що? Давайте ось так поки буде підлога, да. Не підлога, а. Я не знаю, десь буде ось так в мене. Так, давайте ось блок. Все, поставили. Все. Що там в мене з цим? Переплавилось, ні? Залізо. О, тільки одне. Все, ми ж мене нема. Усе. Треба мені ще більше цієї, щоб переплавити. Надо мені більше добувати. А може можна половину золота построїти? А на що в мене тоді золото це валяється? М? Чого? Що я зробив? А, я все не так зробив просто. Ні-ні-ні, не хочу портити город свій. Не треба. Блок ма. На, не знаю, що там таке. А в мене ще вікна є. І вода. Ну, не знаю. У мене ще є пляшки з водою є. А що я роблю? Так. Чому в мене так землі мало залишилось? У мене кісточки ще є. А, ні, кісточки може ще для вовків, які треба буде приручити. Усе. О, мені алмаз. Так. А що це таке? Яйця морської черепахи. А, ну давайте потім усе. Поки це почекаємо, потім вже можемо заспавнити яйця черепахи. О, що це таке? А, це ми новий рівень вже відкрили. А що там нам буде падати? М? О, вже нам трішечки цікавіше падає.
Це нам поцікавіше вже. Це ми оновили як блоки. І мешканця теж. Ну, не мешканця, а то, що. Ну, ми відновили. Так. Ну, ми не відновили, а оновили ресурси, то, що нам будуть випадати, да. Ага. А можемо і з алмазу може зробити. А, ні, з алмазу можемо. А, у мене золото полно. А на що мені. Так. Треба подивитися в сундук. У мене там золото багато. А. Ну, якщо так дивитися, то да. І знов ця вода, як вона мене бісить. Тому що вона ось випадає, мене ось ця вода ось бісить. Да. Тому що вона коли мені часто випадає, да. Коли вона мені часто. Стоп! А куди я провалився? У мене всі ресурси. У мене всі ресурси пропали. О, у мене ось є золото. У мене всі ресурси пропали. Ну все, я вас вітаю. У мене пропали ресурси. Можемо зараз. Так. У мене золото багато, як я казав. Да. Так, два блоки, так, тоді. Треба ще скрині повідчиняти. Так, мені потім переплавити це. Так, а що там по золоту? А все, може, мене по золоту все нема. А нема в мене. А ні, трохи є. Можна переплавити. Давайте. Плавимо. Я не знаю, я впав. Випадково. І черепах зіпсував. Боже. Ну чого я їх загубив? Навіщо треба було ось цю штуку ставити? Боже, чого я забув? Ну ладно, будемо вже розбиратися во всіх наступних серіях. А ми блок втратили.
О, хай може буде наполовину такий, а наполовину такий. Як вам ідея? Я подобуваю все. Давайте. Нічого страшного. О, земля мені випадає. Ні, це не те, що треба. Мені треба така залізна кир. О, що це таке? Колода з берези. Угу. А давайте щось побудуємо. Що там пусте місце таке? Можемо побудувати, може, склад? Не знаю що. Можемо давайте склад. То що в мене там буде лежати? А що як ідея? Угу. Все. 4 блоки в мене. А більше немає. Все, зламали кірку. А що це за гриб такий? Я не знаю, що це за гриб. Так, треба подивитися, в мене є десь залізо. А є одне. Ого, багато золота. Мені його треба ще переплавити. 16, ага. Що ми там можемо зробити? Золотий блок. Де цей золотий? Я не пам'ятаю, де цей блок. А, може так зроблено, то щоби, мабуть, так. Усе. Мені два не вистачило. Будемо, давайте поставимо землю. Ну, у мене якась вже буде село якесь. Таке.
Все. Будемо все відновлювати. А у мене вже знов. Я, мабуть, ще кавуниці посадив ще. Да, з минулої серії. Ні, давайте почекайте. Збираємо ці кавуни. Аж усе куди підніс. У мене вже і насіння є його. Ну, посаджу потім. Поки ще родять ці кавуни. А я знаю, чого там можна побудувати. Так, блок трубчасних коралів. Блок вогняних коралів. Граніт. Блок мозкових коралів. Темний призмар. А у мене ось ж є. А, можемо скрафтити дещо. У мене вже там окна переплавились вікна. Ага. Давайте зараз. Такі світлі доски. Прикольно. Давайте. Все, мені чисто на кирку. Мені чисто на цю. На паличку. А де інструмент? Так. Все. Кайло скрафчено. Так що можемо спокійно добувати, да. Да, відійди від мене, відмінься. Давайте зараз все зробимо. Знов ця вода. Так, мені дещо якісь відео треба звільнити. А, ось у мене вільні є. О, все. Все. А ні. Мені ось тут треба вона, ця вода. Це якийсь зоопарк буде на цім. У мене ось тут.
Давайте топор скрафтимо. Я там знаю, як він будується, цей топор. Ні. Ні, не те зробили. Не те. Да, зовсім не те. Давайте. Зараз вже трішечки це побудуємо. Землі. Так. Зараз палки скрафтимо. Крафтимо палки. А як скрафтити де ж? О, все, нарешті. Все, давайте добуваємо. Скільки там в мене землі? 9 тільки. Ми можемо поки піти поставити. Ну, давайте поставимо. Все, збудували доріжку майже. Ну що ж, любі друзі, я вже буду закінчувати. Ну, почекайте нових серій. Всім до нових зустрічей.